В нашому огляді новинка від Gazzal Alpaca Air, виготовлена у вигляді порожнього шнура з поліаміду, що набитий різнокольоровою вовною мериноса та альпаки, з природним натуральним забарвленням в сірих та бежевих тонах. Навіть не віриться, що в моточку 50 грам, а не 100. Вона чудово виглядає у будь-яких плечових виробах. Тому якщо ви зв'яжете джемпер, то добре заощадите на пряжі. Концепція, зовнішній вигляд та матеріал дуже схожі на дропс, але є свої відмінності. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні в нашому огляді новинка від Gazzal Alpaca Air. Дехто скаже, що вона дуже схожа на Drops Air і буде правий. Моточки 50 грам 150 метрів. І склад 14% Superwash Merino Fine Wool, 58 Baby Alpaca і 28 поліаміду. Alpaca Air об'ємна, легка, повітряна, невагома пряжа. Дуже ніжна і приємна на дотик. Має характерний пушок. Навіть не віриться, що в моточку 50 грам, а не 100. Ниточка рівномірна по всій довжині, нещільна, зовсім не тягнеться. Виготовлена у вигляді порожнього шнура з поліаміду, що набитий різнокольоровою вовною мериноса та альпаки. Таким чином досягається ефект меланжу. В'яжеться вона незрівнянно, легко та швидко. Петлі легко ковзають інструментом. Її комфортно тримати в руці. Проте, щоб спиці добре витягували петлі, краще брати інструмент з тупим кінчиком. Виробник рекомендує використовувати спиці 5-6 мм. Свої зразки я зв'язала п'ятіркою. Лицьова гладь вийшла досить щільною, теплою та м'якою. Меланж виглядає дуже круто та робить полотно стильнішим і дорожчим на вигляд. Вона зовсім не колюча та підійде навіть діткам. Через те, що нитка не еластична, резинка не буде тугою та дуже пружною. Для своєї я взяла спиці 3 мм. Чесно кажучи, я думала, в меншому розмірі вона буде добре тримати форму. Проте тут таке правило не працює. Тобто для шапки звичайної резинки буде недостатньо, але вона стане гарним декоративним доповненням плечового виробу. Що стосується візерунків, пряжа добре себе показала у хустковій в'язці з косами. Зразок вийшов м'яким, теплим, невагомим, добре розтягується. Жгути гарно виділяються на фоні виворотних петель. Тому ви можете сміливо обирати будь-які візерунки з переплетеннями, косами та аранами. Гачок виробник рекомендує обирати в розмірі 5 мм. Свій пров'яз я зробила саме таким номером. Він вийшов менш еластичним, ніж в спицях, більш цупким, але таким же теплим та м'яким. Стовпчики виходять рівненькі, охайні та виглядають цікаво завдяки незвичній текстурі нитки. Пух добре заповнив всі прогалини, тому в одязі, що зв'язаний гачком, ви точно не змерзнете. Gazzal Alpaca Air – нова пряжа, Палітра у неї невелика і налічує всього 10 відтінків. Переважно всі вони пастельні, нюдові, з природним натуральним забарвленням в сірих та бежевих тонах, які зараз знаходяться на піку популярності. Але б мені хотілося інших кольорових позицій, на кшталт лаванди, фісташки та пудри. Впевнена, вони дуже скоро з'являться в палітрі і будуть доступні для замовлення. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Вона чудово виглядає у будь-яких плечових виробах, наприклад, джемперах, светрах, жилетах, жакетах і кардиганах. З неї виходять теплі дитячі комбінезони, костюми та кофтинки. Альтернативою шапці може стати в'язаний снуд, пов'язка на голову, шарф або капор з цієї пряжі. Деякі дівчата в'яжуть гарні зимові пухнасті рукавички. До речі, вони будуть дуже теплі, легкі та міцні завдяки вмісту поліестера. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів, не терти, не викручувати і сушити в горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску, але свої зразки я відпарила, ледве торкаючись полотна. Ворсинки піднялися і нитка розкрилася. Трохи про витрати. На шапку чи рукавички вистачить одного моточка, на капор чи маніжку – 2, а на джемпер середнього розміру достатньо 5-6 моточків, залежно від інструмента, візерунка та щільності в'язання. Тепер поговоримо про переваги і недоліки цієї пряжі. Плюси: вона тепла, м'яка, міцна, не колиться, з якісним складом, гарно виглядає в будь-яких візерунках, має економічну витрату, а також коштує дешевше за Drops Air. Тому якщо ви зв'яжете джемпер, то добре заощадите на пряжі та отримаєте рівноцінний результат. Мінуси: пряжа може трохи скочуватись в місцях тертя. На сьогодні має невелику палітру, а також не підходить для новачків, бо її важко розпускати. Як ви зрозуміли, концепція, зовнішній вигляд та матеріал дуже схожі на Drops, але є свої відмінності. За рахунок меншої кількості альпаки у складі, собівартість продукту буде меншою, а на результаті це не відобразиться, бо Gazzal компенсувала нестачу мериносом. Ось і все, що я хотіла розповісти про новинку. Якщо у вас є питання або ви можете поділитися відгуком, залишайте свої коментарі під відео, я обов'язково відповім. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!